Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо Launchpad на біржі BitGet. Там він має назву LaunchX і буде виходити токен Fuel. По усім значенням, які ми зараз бачимо, виглядає, що цей LaunchX на BitGet має бути досить жирним, тому я вирішив записати відео, буду сам брати участь і буду старатись заробити. В першу чергу про цей LaunchX я написав в своєму телеграм-каналі ще вчора, сьогодні записую відео шістнадцятого грудня, а вже завтра зранку, навіть вночі, в четвертій ночі, розпочнеться період підписки на цей LaunchX. Хто підписаний на мій телеграм-канал, вже багато з чим ознайомлені. Якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться, посилання є в описі. В коментарях було багато запитань, тому що такий LaunchX саме з такими умовами тут буде проводитись вперше. І люди, звісно, не все розуміють. В мене самого дотепер є багато запитань, на які я не маю однозначної відповіді, тому що, знову ж таки, це буде вперше, і по умовах ми не можемо точно зрозуміти, як все буде. Але має бути непогано, тому що призовий пул великий, двісті сімдесят п'ять мільйонів токенів Fuel, це є немало. І будемо потрохи розбиратись, і там вже після початку підписки сімнадцятого грудня зрозуміємо, як все точно буде відбуватись. Переходимо вже на саму біржу BitGet. Якщо ви досі не маєте аккаунта, реєструйте, моє партнерське посилання є в описі, проходьте верифікацію і тоді можете вже приступати до самого LaunchX. Він у нас знаходиться ось тут у вкладці Launch Hub, в ньому можуть брати як нові користувачі, так і старі. Launch Hub і другий є LaunchX. Заходимо сюди, бачимо, що у нас є один актуальний проект, старих проектів немає, тому що цей LaunchX тут є першим. Натискаємо докладніше і переходимо вже на основну сторінку цієї події. В принципі, по самому інтерфейсу досить похоже на лаунчпади на біржі Bybit. У нас є етап підписки, етап розподілу і завершення. Етап підписки буде відбуватись від сімнадцятого грудня четвертої ранку до дев'ятнадцятого грудня четвертої ранку. Тоді має відбутись етап розподілу, коли нам нарахують алокацію в токенах Fuel. І того ж дня, дев'ятнадцятого грудня, відбудеться сам лістинг токена, де ми зможемо вже зафіксувати наш прибуток, продати токени Fuel. Далі давайте переходимо до основних запитань, які ви ставили, до основних розбіжностей, які є в людей. В різних чатах пишуть різне, люди задавали запитання самій підтримці BitGet, і на однакові запитання там в різний час різним людям підтримка відповідає по-різному. Комусь пише, що буде так, комусь пише, що буде по-іншому. І ми, звісно, не можемо зараз дати однозначної відповіді на всі запитання, тому що, знову ж таки, наголошую, це буде відбуватись тут вперше. І потрібно буде вже після початку підписки робити висновки і швидко приймати рішення, що нам робити. Перше запитання, по якому зараз є розбіжності, це є ліміт внеску. У нас тут пише п'ять тисяч ю ес ді ти, ми маємо ліміт внеску. Я рахую, що саме п'ять тисяч ю ес ді ти ми максимально зможемо закинути на наш аккаунт, закинути його в LaunchX. Протягом всього періоду підписки наші ю ес ді ти тут будуть заблоковані. Після цього, в залежності від того, скільки в загальному занесли люди, нам нарахують на якусь частинку цих ю ес ді ти токени Fuel. Тобто, до прикладу, на п'ятдесят доларів мені дадуть алокацію в токенах Fuel, нарахують мені її по ціні два центи. Це я сказав до прикладу, я думаю, що саме за таким принципом має це відбуватись. Тут у нас є мій внесок і мої підписки. Після того, як я внесу сюди ю ес ді ти, тут по факту має це бути видно, і після самого розподілу має тут писати, скільки мені дадуть токенів Fuel. Кошти, за які алокація не буде викуплятись, нам назад повернуться. Тобто на п'ятдесят доларів нам дали алокацію, ми купили Fuel по два центи, і чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят мені повернулись. Токен Fuel виходить на лістингу, має вийти він, до речі, по кращій ціні, тому що ціна це є досить маленька і може бути там навіть декілька десятків іксів. До прикладу, десять-двадцять я цілком допускаю, що стільки іксів цей токен може дати. У нас є інша сторона, є інша думка, тому що дехто допускає, що ось цей ліміт внеску це нам саме пише максимальну суму, наскільки ми можемо викупити токени Fuel. А вносити свої ю ес ді ти для того, щоб отримати таку велику алокацію, ми можемо типу скільки захочемо. Можемо занести десять тисяч, двадцять, п'ятдесят, хто скільки бажає і має змогу. Чи буде це саме так, я не впевнений, і все-таки я притримуюсь думки, що це є у нас індивідуальний ліміт внеску ю ес ді ти, і людям не дозволять вносити ю ес ді ти скільки вони бажають. Тому що якщо дозволять вносити величезні суми, на цьому LaunchX мають заробити самі кити. А люди, які внесли там п'ять-десять тисяч, по факту відчутно не зароблять. Але знову ж таки наголошую, що остаточно ми зрозуміємо, як це буде вже після самого початку підписки. І будемо тоді приймати рішення, чи брати нам участь, чи заморожувати тут свої ю ес ді ти на цих два дня. Будемо ділитися своїми думками в нашому телеграм-чаті. Думаю, напишу ще якийсь додатковий пост в телеграм-канал, тому обов'язково підпишіться як на одне, так і на друге. Посилання буде і в описі, і в коментарях. У нас зверху ще є ось такі чотири посилання. Перше посилання ось тут, це є на офіційний веб-сайт Fuel, далі на Twitter Fuel, Telegram, також Fuel цього проекту і правила цієї події. Натискаємо на неї, нас переносить на ось таку сторінку, тут ми можемо ще детальніше почитати це все. Є загальна пропозиція всіх токенів десять мільярдів, загальний обсяг на LaunchX у нас, як я вже казав, двісті сімдесят п'ять мільйонів, це є два кома сімдесят п'ять відсотка від загальної пропозиції токенів. На лістингу всі десять мільярдів не буде, там має бути в районі одного мільярда, тому я очікую на непогану ціну цього токена. Курс обміну, як я вже казав, також пише два центи, внесок ю ес ді ти, максимальний ліміт внеску також це саме, що на тій сторінці п'ять тисяч, і мінімальний ліміт внеску двадцять ю ес ді ти. І також пише максимальний ліміт підписки, це тобто скільки ми максимально можемо отримати цих токенів. Але все буде залежати від того, скільки люди внесуть в загальному і скільки внесемо ми. Ось тут у нас є принцип роботи LaunchX, і в другому пункті ви можете прочитати, за якою формулою буде відбуватися розподіл цих токенів.
Ще одна розбіжність, яка зараз є в людей, стосується того, чи буде у нас F K V S. F K V S у нас розшифровується як перший прийшов, перший купив. Тобто, коли у нас набереться ось цей максимальний загальний ліміт, підписка має завершитись і вже людям, які встигли внести, має нараховуватись алокація в токенах Fuel. Але мені здається, що так також не буде, тому що це буде для тих людей, які встигнуть дуже жирно, максимально жирно, їм дадуть алокації навіть там на п'ять тисяч ю ес ді ти може бути. І на мою думку, так не буде. Крім того, ніде в умовах не пише, що буде відбуватись саме через F K V S, але також були розбіжності через те, що підтримка відповідала по-різному. Люди писали в підтримку, запитували це. Я бачив багато скринів і декому відповідали, що раунду F K V S не буде, а декому відповідали, що все буде відбуватись за принципом, хто встигне занести кошти. Досить дивно це все поки що виглядає, але це не забирає того факту, що тут може вдатись нам непогано заробити. Тому я все одно постараюсь взяти участь, навіть якщо тут можна буде вносити дуже багато ю ес ді ти, і навіть якщо це буде ліміт п'ять тисяч ю ес ді ти. Давайте коротко підсумуємо, як це все має відбуватись і як ми будемо діяти. Впевнений, що багато моїх підписників буде брати участь. сімнадцятого грудня в четвертій ранку у нас розпочнеться етап підписки. Це означає, що ми зможемо наші ю ес ді ти внести в цей LaunchX і заморозити їх протягом цього етапу підписки. Наш внесок має відображатись ось тут. Після того у нас етап підписки буде тривати дві доби до дев'ятнадцятого грудня. Тоді вже ось в цьому рядку нам має написати, яку алокацію ми отримаємо, і на цю алокацію у нас зніметься ю ес ді ти. А ю ес ді ти, за який токен Fuel не буде викуплятися, нам повертаються на спотовий аккаунт біржі BitGet. Після того, як пише у нас з самого низу, на T G E у нас буде сто відсотків цих токенів, тобто всі токени, які ми купили, ми зможемо продати на лістингу. Лістинг токена буде того ж дня дев'ятнадцятого грудня, і ми маємо зафіксувати наш прибуток. Якщо ще до періоду підписки будуть уточнення по якихось умовах, по якихось лімітах, я напишу обов'язково пост в своєму телеграм-каналі, тому підпишіться, якщо ви досі не підписані. Думаю, по LaunchX ви все зрозуміли, на цій біржі BitGet він буде відбуватись вперше, і тому маємо на ньому, так би мовити, вчитись. Якщо у вас залишили запитання або ви не згідні з якимись моїми словами, які я говорив в цьому відео, обов'язково пишіть в коментарях, я на всі відповідаю, з усіма можу поговорити, подискутувати. Не забувайте також підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.